Ти, ти маєш оцей список, такий чорний список, кого я не.
Ні, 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 ні. По-моєму, мені пропонували роль Порошенка.
Так.
А він не хоче.
Вони якісь цнотливі.
Цнотливі такі.
От навіть про тебе, чогось такого цікавого, скандального.
Пікантності ніякої.
У нас не було порнохабу.
Ми отримали пікантних подробиць. Всім привіт, дорогі друзі, вітаємо. Це проект «Похорони Путіна». Ми хочемо зняти такий фільм, караоке-комедію. І для цього ми створили цей подкаст, куди запрошуємо відомих в кіно людей, знаних в кіно людей, щоб фільм дійсно получився таким народним. І сьогодні у нас наро, вперше у нас народний артист України Назар Задніпровський.
Ну що, друзі, давно вам псували ефіри? Давайте, я буду першим.
Давай.
Ми
<laughs>
Ми, ми чекали, ми, щоб хтось прийшов і показав
чекали, ми чекали цього дня.
Як не треба, давайте.
майстер, майстер-клас, майстер-клас по, по зіпсуванню ефірів.
Привіт, дорогенькі. Я щасливий, що я знаю цих двох мужиків. Вони геніальні, вони талановиті. Сподіваюсь, я сьогодні зможу зіпсувати для них ефір.
Чудово. І ми, і ми починаємо.
Давайте починати.
Назарчик, давай розкажемо глядачам, що в тебе нового в творчому плані. Чим живеш?
Живу головною роллю в «Конотопській відьмі» вистава. Скоро в театрі Франка буде в кінці квітня прем'єра. От «Сотника за брьоху». Граю, репетируємо, шукаємо, змінюємо матеріал, тому що написаний давно, щось підходить, щось не підходить. Тобто, ну, ми в такому театральному пошуку. І друга вистава, мені дуже приємно, що я напросився зіграти у ювілейній вистави свого батька. Моєму батьку дванадцятого червня буде сімдесят років, і от до ювілею мого батька «Загнаний кінь Саган» буде така п'єса, і я випросив собі там невеличку роль його племінника. Хочу бути трошки схожим на дядька свого великого, ну, по, по, по життю на батька, і щоб комедійний такий маленький кусочок зіграти.
Бачите, шановні глядачі, що означає народний артист. Розказав про плани і одразу прорекламував вистави, куди йти в театр. Бо часто люди питаються, ой, ми би в театр сходили, але не знаємо куди і на що. Так от,
Запрошуйте Назара Задніпровського, і він вам розповість, куди треба йти.
Важко розмовляти з людьми, які тебе зразу розкусили.
А як а, а в кіно, кіно, серіали в цьому світі?
Нічого у мене не було, мину... в цьому році нічого, в минулому році єдине, що мені Бог дав, і <laughs> Юрій Миколайович Горбунов е, дав мені другий сезон.
ти зараз на один рівень, чи от
<laughs> Ні-ні-ні, все-таки Господь Бог е, е, вищий, хай, хай мене пробачить Юрій Миколайович Горбунов. От, е, от завдяки от авторам дорогим, з десятого жовтня по десяте грудня це єдине, єдині великі зйомки, це серіал другого сезону от «Скажені сусіди», які зараз, прем'єра вчора відбулася.
який зараз йде
І,
на телеканалі ТЕТ, дев'ятнадцята нуль нуль.
Я стану дідом!
Не весіллям єдиним. Скажені сусіди. Нові історії.
Ту-ту-ту-ту, великих рейтингів, успіху і найголовніше, щоб глядачам це сподобалося.
А давай трошки поговоримо про сусіди, зовсім трошки,
Давайте.
Так, давай.
адже е, все-таки це продовження кінотрилогії «Скажене весілля».
Давайте.
Це якщо хтось з глядачів не знає. Тобто світ е, живе, і ти в цьому світі вже живеш п'ять років.
П'ять років.
Тобто от в тебе є.
Так ти сумно, це п'ять років, так, таке.
А я, мені це сумно.
Сумно, а чому?
Життя летить. Мене питають, а от ви то-то, то-то, що є, про що буде наступне продовження? Я так, ви розумієте, я вже три, два сезони, я вже п'ять років живу цією роллю.
П'ять.
Ти скажи, актору цікавіше грати щось нове, чи от коли от така роль, як п'ять років, і постійно потрібно шукати нові якісь елементи, так, в, вже ніби в знайомій ролі.
В театрі цікаво грати щось нове, тому що, ну, є час на репетиції, є час нормально відрепетирувати. А уже з роками, ну, звичайно, хочеться і нових хороших ролей, але коли йдеться про українське кіно, про українські е, гроші невеликі на е, е, бюджети, і коли воно виділяється, і коли мало часу, вже потім немає на репетиції, на осмислення, е, приємно грати вже перевірений матеріал, коли ти не нервуєш за те, що автори напишуть, коли ти вже знаєш, е, як з режисером співпрацювати, коли вже найголовніше, можливо, на жаль, такий час, ми залежимо від продюсерів, але уже коли продюсери тобі довіряють. Всіх продюсерів, я це казав в інтерв'ю, єдине тільки Горбунов Юрій Миколайович мене проштовхував, мене підтримував. Інші продюсери були проти мене.
Ну, я тобі відкрию, відкрию секрет, що і він сумнівався в якийсь момент.
І він сумнівався навіть.
В тебе вірили тільки автори, які...
Ну, а, ну дай Боже, дай Боже. Ну я думаю, що от він мене тільки захищав, тому що от інші, інші продюсери, я впевнений, що там, я бачив потім проби, мені потім показали, хто пробувався на е, ту роль після успіху е, фільму «Кіборги».
Ні, ну,
От, і я так розумію, що...
ти, ти маєш цей список, такий чорний список, кого я не...
Ні, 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 ні. Я, ну, можна вже говорити про це. Я бачив ці проби, да. Слава Довженко пробувався на цю роль. І я розумію, що кінопродюсерів ем, цікавив цей персонаж після успіху ем, «Кіборгів». Ну, він розкручений на той час був.
Ну, і Віталій Іванченко пробувався теж.
Не знаю. Віталія Іванченка проб не бачив. Я бачив проби
Але, так, але Віталій Іванченко таки знайшов себе в «Скажених сусідах», не, не в
Ну, я тобі скажу, що Віталій Іванченко.
з часом.
«Скаженому весіллі», але з часом.
Ну, я сподіваюся, ви як автори не жалкуєте, що е, вибір впав на мене.
Ну, дивися, вже три весілля, два скажених сусідів серіали, і поки що твій герой в кому не впав.
Ні-ні.
Ну, значить, ви не шкодуєте.
Значить, ми не шкодуємо.
Не шкодуєте. Спасибі. Автори не шкодують, це вже приємно.
Це от прекрасний акторський етюд, Назар.
Який?
Коли ти, от мені дуже сподобалось, коли ти розказав про маленькі гроші. От ще скажи.
Ну, гроші такі.
Що? Маленькі гроші такі на українські.
Як малесенькі долоньки.
Малесенькі долоньки виділяють на, і я думаю, і авторам, і акторам на українські проекти.
Давайте всі отак
Всі давайте зробимо малесенькі долоньки.
Манюнькі, манюнькі.
достукаємося до продюсерів.
Назарчик, ти згадав ювілей свого батька, і ти з, з такої акторської театральної династії та
Династії. Четверте акторське покоління.
четверте акторське покоління. Скажи, будь ласка, це правильно нічого не придумати свого, а сплагіатити професію у родичів?
Ні, це невірно. От я зараз... У мене проблема в сім'ї. Я хочу, щоб у мене син обов'язково був продовженням п'ятим акторським поколінням.
Так.
А він не хоче.
Ай-яй-яй.
Він хоче бути айтішником, все. І дружина мені каже, не силуй його. Не силуй, не дави. А мені хочеться давити, мені хочеться... Я з ним я кажу, ну ти айтішником будеш, це потрясаюча, хороша професія. Зараз дуже багато їх дофіга айтішників. Навіть якщо ти будеш класним айтішником, ти будем, будеш одним з класних. А якщо ти станеш п'ятим акторським поколінням,
Ювілейним.
то таких династій в Україні я не можу сказати. Можливо, одна-дві. Може, ми єдині такі. І ти будеш одразу цікавим. Якщо тебе цікавить зароблення грошей, а його цікавить молоде покоління, його цікавить, скільки тато заробляє за знімальний день, його не цікавить, як тато отримує цю роль.
А скільки тато заробляє за знімальний день?
Ні, я, про це ми не будемо зараз говорити. Я набагато менше, ніж автори.
Та чого?
От, е, <clears throat> ну, <laughs> а скільки ви за серію отримуєте?
Давай порівняємо. Е, ти, ми перші задали запитання.
А, от, так отож, давайте поговоримо, да, про династію.
Так, війну.
А, <laughs> і я.
Ні, ну до війни я можу сказати, що це все в документах є за, за серію дві з половиною тисячі умовних доларів.
І у мене теж. І ви. Гривень. Бачиш, от бачиш, а я ні. У мене.
Але одна серія пишеться півтора місяці. Місяць. Так.
Два деколи.
Ей, ті двадцять тисяч гривень, ті, господи, то то.
двадцять тисяч гривень за день.
двадцять тисяч за, за, за той знімальний день, я вас прошу, ті копійки.
За день?
<laughs> Прийти, прийти. А зараз воно чи в половину з тою війною. <laughs> Ой, так що, от ми як
Ну, от бачиш, от ти от такими розмовами ти сина не загітуєш.
сина не загітую, да?
Ти кажи ще більші суми, обмани його, потім, потім скажи, ну, от на початках менше, а...
Ні, ну, ну ми зараз, ви розумієте, от мене, мене дуже, е, я, Міша, я дуже хочу, потім ти подивився цей ефір, мене дуже турбує те, що гроші ставляться на перше місце. Я себе пам'ятаю, коли я був в такому віці, ну це ще Радянський Союз був, ви розумієте, п'ятнадцять років мені було в дев'яностому році. От, і не так ми грошей прагнули. Я не знаю навіть, чого я тоді прагнув, я слабо пам'ятаю.
Я слабо пам'ятаю. Я не хотів, особливо, не рвався особливо в театральний інститут. Так, в виставах в школі я приймав участь. Завдяки цьому я оцінки нормальні отримав. Ну, хоча б трійки з хімії, з фізики, розумієте, хоч якось школу закінчив.
Ти не, не інженерне мислення маєш, гуманітарій,
Я гуманітарій, я гуманітарій, мені пощастило, що тоді якраз е, розподіл відбувся в школі, що можна було технічні науки, знаєш, хімія, фізика здавати, а хтось математика, а хтось, як я, там, історія, література, англійська мова обов'язково, тому що це була спецшкола у нас, вісімдесята школа, моя любима, спасибі дорогенькі, хоча діти мої в іншій школі вчаться вже в сорок сьомій.
математика.
От, поруч, просто до хати ближче.
Ти, ти, я впевнений, це знаєш, тебе порівнюють твою схожість з...
Володимир Зеленський.
З Леонардом Діка.
з та, хотів сказати з Ді Капріо, але, але це невеличкий відсоток.
З Володимиром Зеленським.
З Володимиром Зеленським трошки більший.
Є такі голосом, голосом. Можеш?
Голосом. Ну-ка, сьогодні, сьогодні переговори з Урсулою фон дер Ляйн. Ну, <laughs>
Е, твою схожість з Петром Олексійовичем е, Порошенко у тебе...
да що ви кажете? Вперше чую.
Хто таке каже?
Так, е, я думав, ти скажеш, хто такий?
Є такі люди?
Да. А, а хто це?
Хто це?
А хто це? <laughs>
От, у тебе навіть були пародії у комедійних проектах.
Так.
От скажи таке питання. От зіграти роль президента. Це, типу, як звичайна роль, чи це якось підсвідомо ти готуєшся більше?
Чи шлях політичної кар'єри в нашій країні?
Чи
Мене дуже багато часто запитують, чи не хочете ви бути народним депутатом України? Я кажу, менше за все я хочу. Я, якщо з моєю освітою, максимум, чого можу стати, ну, я так можу, можу стати там художнім керівником театру, я можу стати міністром культури і максимум це віце-прем'єром з гуманітарних питань. Далі лізти нема куди, тому що вже твоя, то, що ти народний артист, і то, що твоя вища освіта в Карпенко-Карому інституті театральному тобі більше, по-моєму, не дозволить. Ем, моє ставлення, мені пропонували, який проєкт це був. Я не знаю, чи залишився цей момент, це, по-моєму, було «Наші котики». Кіно таке було, пам'ятаєте?
Ага, так, так.
Котики. І от в цьому фільмі, по-моєму, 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 мені пропонували роль Порошенка.
Є так.
Порошенко був тоді президентом отакий, що повинен був.
А, а, абсурд, абсурдний такий.
Абсурдний момент, коли Порошенко щось викликає, йому сниться тому солдату, що його Порошенко нагороджує. Я відмовився від цього. Мені пропонували нормально гроші, один знімальний день, все. Я відмовився від цього, тому що, ну, я кажу, це по-серйозу? Ні, це фантазія, це отак з прибамбахом. Я кажу, я не хочу. Я порохобот, Залиште мене в спокої, я не хочу. О, ні, я не реєструвався ніде.
Офіційно зареєстрований порохобот.
Я просто кажу всім це, я, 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 я знаю. Але якщо у мене є якісь зауваження, я й кажу. І навіть до свого Петра Олексійовича улюбленого. Е, до чого веду? І ще якесь кіно було, мене пропонували за дуже хороші гроші. Мені пропонували зіграти перед виборами дев'ятнадцятого року, там, щоб Порошенко був такий сюжет, Порошенко сам суддя, сам прокурор, сам собі адвокат, сам звинувачений і е, сам потерпілий. От один...
П'ять в одному.
Щось отаке, да, пародію таку зіграти в гримі, що він сам себе засуджує. Сам себе засуджує, сам він свідок, сам все. Я кажу, я почитав це, кажу, до побачення. Навіть за великі гроші я цього не зроблю, тому що є поняття етики. Є поняття етики. І я навіть би проти кандидата в президенти, який мені не подобається, я б все одно не робив би цього. Якби це там, ну, з іншої країни, що там, ну, грубо кажу, про Путіна, про Медведєва, да раді Бога.
Ну, з іншої країни нам не, з іншої країни нам не цікаво.
Е, ну, хай інші роблять.
Добре, а тоді до тебе таке от е, цікаве запитання, як до порохобота і як до патріота одночасно. От дивись, уяви собі,
Я вибачаюся, не в першу чергу патріот.
в першу чергу патріота. От скажи,
Так, тому що я визнаю, я от у Дьоміна, якщо ви подивитеся інтерв'ю, я сказав, що він каже, от хто б видатні особи за е, рік, який минув. Я сказав, Ада Роговцева, Володимир Олександрович Зеленський, тому що дуже багато чого зроблено, і генерал Залужний. Трійку він мене попросив на, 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 назвати, хто видатні, от на, хто за той рік, от на кого б ви хотіли рівня, рівнятися і хто символи. От символи я, я кажу.
а давай поговоримо ширше, не про рік, а про взагалі про все життя.
Давай.
І от уяви собі, що тобі пропонують на один той самий період, і ти можеш вибрати тільки один фільм. І знімають байопік про Петра Олексійовича Порошенка.
Що таке байопік?
Байопік, ну це драматичний про історію, біографія.
Про біографія життя.
Ага.
Біографічний фільм, біографічний фільм про Петра Олексійовича Порошенка і про генерала Залужного.
Так.
І ти можеш вибрати або одного, або другого. Твій вибір.
Генерал Залужний. Я хотів би зіграти це не політична особа. Я не знаю, може складеться далі так, що Америка скаже йому іти в президенти, тому що я так, наскільки я обізнаний інформацією, його захищає Пентагон, і слава Богу, захищає, тому що ворогів і долбодятлів у нас вистачає скрізь, і в різних міністерствах, і навіть під час активної фази бойових дій.
Давай не будемо гадати.
Я б дуже хотів би зіграти Залужного.
Тому що, ну, зіграти Петра Олексійовича, ну, при всій повазі, ну, ну, я хотів би зіграти, це окреме кіно колись повинно бути знято про здобуття Томоса. Окреме кіно. Це окрема сторінка. Ці поїздки можна в Константинополь. Як це потім святкування, як це реакція Московського патріархата. Це, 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 це сценарій можна писати. Це велике, велика подія, велике досягнення цієї людини. І про це окреме кіно треба знімати.
Оп...
Як Тегеран сорок три.
Операція Томос.
Тегеран сорок три, а це Томас дев'яносто... Е, який рік? Е, вісімнадцятий, перед вибором.
двадцять... А,
вісімнадцятий.
Перед ви...
вісімнадцять.
По-моєму, вісімнадцятий рік, да? Томас дві тисячі вісімнадцять. Можна знімати кіно вже.
Зараз, крім того, що ти знімаєшся в фільмах, серіалах, граєш в театрі, ти ще маєш таку професію, як ти дублюєш, дублюєш фільми, дублюєш серіали.
<laughs> Так.
Які твої, це ну, така частина така, улюблені твої актори, яких ти дублюєш?
Актори, у мене, я так скажу тобі, мені дуже подобається в першу чергу жанр мультик. Я в першу чергу хочу це робити для дітей. Можливо, тому що це я починав робити, коли син у мене народився. От, потім доця. Я в першу чергу хочу, щоб діти, діти, українські діти чули гарну українську мову. Дивилися якісні мульти чистою українською мовою. І звикали до цього. Коли моя доця там в телефоні, я чую щось, російська мова, мультик, я кажу, що ти робиш? Все, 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 я шукаю, шук, я шукаю це.
Ти говориш якимось муль- мультяшним голосом таким?
Ну воно чомусь якось, от в мультику там копається, копається, і воно видає не українською мовою мультик, а російською мовою.
Ну, так воно...
Чомусь так. І я переналаштовую отак, забиваю її українською мовою, хай дивиться такий мульт, на телевізорі, коли там все, все, все забивається. Я не розумію, чому, шановні, як треба так зробити, щоб в Україні, в Гуглі, мультики всі і кіно українською мовою вибивалося. Чому російською мовою виникає? Поясніть мені, будь ласка. Чому у нас не виникає якась узбекська, білоруська?
Може, твій...
Чому російська мова виникає в першому варіантом? Можна це якось зараз буде зробити? Чисто, чисто так, пум. І хай діти, я не кажу про дорослих дядь, які вже не перевчаться, бабусь, дідусів, у яких челюсть уже не та. І вже мозок тут, уже, я не знаю, там е, спинний мозок уже не той, його вже не перевиховуєш. Але заради майбутніх поколінь, заради наших дітей, чому не зробити так, щоб українська мова була на першому місці? В інтернеті десь, для мультиків, для... Все, я сказав своє побажання. Може, якось образив, вибачте, будь ласка.
Ну, це, це ще, Назар, залежить від кількості контенту. Нам зараз потрібно просто замінити, як ти сказав, мультики, кіно, і воно повинно бути різне.
Боб, я розумію, про що ти говориш, але е, там, де є вибір, Де уже зроблено український переклад, є такі багато, багато, тисячі мультиків, і не всі перекладені українською мовою. Але де є український переклад, щоб виникав для наших дітей виключно український переклад.
Ти маєш на увазі, що за замовчуванням е, пропонує російську, а не українську.
Так, за замовчуванням. А моя доця за замовчуванням заходить десь в Google, там переходить з одної гри, щось випливає у неї, і воно випливає або на якусь китайську, японську мову, і я слухаю, що щось якось, що вона слухає, або е, російська мова. Е, українське дуже рідко виникає, і мені це просто дуже прикро, дуже прикро.
Ну, в кінотеатрах історія вже у нас покращилась завдяки, в тому числі завдяки тобі.
Це кінотеатри, тому що...
В одну, ну, в якусь, ну, в якусь
<laughs> Ти хотів запитати, які у мене любимі, улюблені персонажі.
да, улюблені.
Я дуже люблю Джона Хіла. Е, він дуже важкий. От зараз, слава Богу, він повернувся. Я для Netflix зробив оце кіно, <laughs> де він, як завжди, зіграв талановитого єврея, от, який в чорношкіру дівчину закохується. От я... Ти дивився? Шикарно. Ну, але я досі не знаю там про назву яка. Український варіант, можливо, відрізняється від американського. Я толком не знаю, яка зараз навіть, навіть назва. Бо я ще не дивився. Ти бачив, а мені казали, що воно вийшло, а я сам ще не бачив. Але то, що я дивився, я сміявся, мені сподобалося. Там, слава Богу, що Джона Хілл повернувся. Мені дуже подобається ще, як я роблю Алека Болдуїна, переозвучую в Бебі Бос мультик, тому що є, ну я за ним іду, він, він блискучий актор.
А.
Розумієш, інколи ти озвучуєш і думаєш, а... і вони кажуть, не йди за ним. Ну, ти можеш краще, мене знають. Але тут, коли йдеш за Алеком Болдуїном, ці інтонації, все, це, ну, ну, смачно. Коли це смачний актор, це дуже приємно. Я дуже люблю Пенію. Пеню озвучувати. Я от коли е, фільм «Танк» озвучував з Бредом Пітом, оце от і він, Пеня там, це драматична така роль, бо я його там перше озвучував, недавно подивився, кажу, Іра, по-моєму, це моя перша роль, коли людина-мураха, і там Пеня оцей, коли каже він йому, коли він його з тюрми забирає, у мене таке латинос. Латинос з руху цього головного героя, він його каже, що ми тебе зробимо, ти приміриш, і оце вкрали костюми, і такі от все. Я його вже років десять чи скільки озвучую цього Пеню, як він з'явився, він завдяки моєму голосу став зіркою.
Ну, звичайно.
Е, українські актори, вони скромні.
Так, ви знаєте, ні, мені дуже подобається, коли деякі наші режисери, які, з якими ми озвучимо, це особливо моє вітання студії Ле Дуаєн. Чому їм? Тому що дев'яносто п'ять відсотків всіх озвучок мультфільмів і кінофільмів я на оцій студії зробив, тому що вони знають мене і кличуть. Інші студії, можливо, знають мене, але не кличуть. Чомусь.
Інформація прозвучала на правах
Чому?
Реклами.
реклами.
Спонсор цього подкасту Назар Задніпровський.
Так от, та, так от, ем, ем, ням-ням-ням-ням-ням.
Так, якщо ви, якщо, якщо, якщо ви впізнаєте голос Назара Задніпровського в мультфільмах і фільмах, то поставте лайк, підпишіться і напишіть коментар.
До чого я вів? Ви мене... Так.
Так, ми його впізнаємо в такому мультику!
Так, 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 так.
Назар, з останнього ти також долучився до озвучування мультфільму українського «Мавка. Лісова пісня», який зараз е, б'є рекорди, і це зараз буде вихід на світовий ринок.
Так, б'є рекорди всі.
Тобто це буде така, я впевнений, бомба, українська гордість.
Так. Бомба, бомба буде. Бомба, тому що дуже рідко бувають такі мультики, які я, вибач, я тебе перебиваю, але ми з дружиною сходили з дітьми, і я Ірі Костюк, продюсерші, сказав, мені подобається. Іра, мені подобається. Я інше інколи можу сказати так, знаєте, озвучив щось, знявся, десь сказати, приємно все, а тут я кажу, а у мене гордість випирає. Я подивився, це дійсно якісний, дуже якісний, патріотичний. Ну, супер. Я дуже хочу, щоб воно, воно зайшло в Україні. Це рекорди будуть, абсолютно рекорди по касовим зборам, тому що вони за три, за три тижні вже зробили рекорди.
Ну, не будуть, воно вже є рекорд.
Воно вже є, за три тижні вже є.
Перше, перше місце офіційно українського бокс-офісу.
Так, уже, за три тижні, ребята, за три тижні.
Назарчику, а ти можеш в образі як
Нам. Лісовик.
Чудово, що тобі вдається усюди розгледіти щось хороше. Проте ти припустилась тієї ж помилки, що і я. Гинули люди і діти лісу. Все зжерли вогонь і лють.
Дід лісовик.
лісовика запросити глядачів дивитися наш подкаст і підписатися на наш канал?
Шановні діточки, беріть своїх батьків за руцю і ведіть в великі кінотеатри України на прем'єру мультика «Мавка». Хай цей рекорд буде ще більшим. Най наші продюсери зароблять ще більше, аби вкладали в нові українські проекти. І, звичайно, дивіться чудовий подкаст «Похорони Путіна».
Голлівудські актори, вони ж піаряться любовними історіями, там, секс-скандалами, постійно про них пишуть, говорять. А от якщо зайти у нас в Google, то українські от актори, вони якісь цнотливі.
Цнотливі такі.
От навіть про тебе чогось такого цікавого, скандального, нічого.
Пікантності ніякої немає.
У нас не було порнохабу. Ви розумієте?
Не було в тебе?
Не було. У мене найбільше було це еротичні карти. І ти брав ту карту. Сімерка пік.
Ти досі її пам'ятаєш?
І ти дивився на ту карту і дорослішав.
А, а, а обіцяв дружині більше нічого не говорити в інтерв'ю.
Ні, так то не, то, то не пов'язано нічого більше з е, якимись дурницями.
То не пов'язано. То було до неї, то було...
А то, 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 то було десять років, дванадцять, тринадцять років ті карти, Болехів, Західна Україна, і ту ту карту тобі десь ти ту вкар, вкрав ту карту.
А та карта не передавалась з покоління в покоління?
Я передумав зберегти її сину, але потім виник інтернет.
А може би син би якраз і подумав, ну з такими картами йду в театр точно.
Ні. Вона була така затерта, засмальцьована.
Ось така пікантна подроб...
Давай, то така піканта.
Ми дочекались, ми отримали пікантну їх подробиць. В кого теж була, хто пам'ятає теж сімерку пік.
Сімерку пік.
Сімерку пік, підпишіться, поставте лайк. Або напишіть в коментарях, яка у вас була
Е,
сорок плюс ми зростали правильно.
карта.
е, Назар, я подивився, те, ти є в Фейсбуці, як усіх, е, десь час від часу ведеш Інстаграм, але,
Не веду, а викладаю просто онлайн.
Ви викладаєш якісь фоточки.
та, але у тебе, ну, немає ні Тіктоку, ні Ютуб каналу.
Скажи, будь ласка, це таке небажання, лінь, вік?
Небажання, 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 небажання.
Небажання? А чому?
Я дивлюся, як інші користуються з Інстаграмом, як рекламою своєю це викладають, да, вони заробляють, можливо, гроші. Ну, ну мені це набридає. Я не хочу цього. Я...
Ну це ж можливість якось творчо самореалізуватись.
Хай, хай, можливо, я самореалізуюсь по-іншому. Я самореалізувався в, тільки в тридцять п'ять років. Я реально, я в інтерв'ю це казав, завдяки великій різниці. От виникла програма «Велика різниця», я пішов туди, і коли я за один рік зіграв більше, ніж до того за п'ятнадцять років в театрі, я самореалізувався. Я отримав долю популярності своєї. Так, хтось мене впізнавав, хтось не впізнавав. Для актора дуже важлива самореалізація. Ви прекрасно знаєте програму «Велика різниця», ви співпрацювали, писали, так що ви розумієте, про що я кажу. І я думаю, що багато авторів на цьому зросли і самореалізувалися. І я як актор зріс і самореалізувався. Так, це була програма пов'язана з Цикало, з Ургантом, но вони були, кажу, коли вона вмерла тільки коли вони розпалися, тобто не від акторів, які пародії робили, це успіх цієї програми залежав, але все одно ми щось там робили, ми зростали разом з колегами і з авторами, всі зростали, і це була така школа виживання, яка потім дала свої плоди.
А знаєш, яка моя, напевно, улюблена пародія у твоєму виконанні? Кого?
А ну давай. Віктюк?
Ну, ну, бли...
Ну, не Поплавський, ну, Поплавський ні,
Ні, не Поплавський.
Не Поплавський, ні.
Поплавський, Поплавський то...
Ти, ти, до речі, її часто, дам підказку, ти її часто робиш в паузах на зйомках для того, щоб підняти усім настрій навколо, створити такий комедійний.
Боб, скажи, ти мене зацікавив.
Парубій.
Я не робив Парубія в «Великій різниці».
Ні, ти робиш Парубія.
Він тоді ще... Я, це по життю зараз можу зробити. Тоді, коли була велика різниця, взагалі ніхто не знав, хто такий Парубій. Тому що в дві тисячі дев'ятому, десятому, одинадцятому, дванадцятому роках Парубій навіть не був на політичній ніякій арені.
Розумієте? Він потім тільки став головою Верховної Ради, це тільки при Порошенку. Тільки при Порошенку він став головою Верховної Ради, і тоді вже це, це виносилося на е, заяву, і ставлю на голосування, і тоді це дійсно було зроблено. А до того не треба мені казати, я ніколи не робив пародії на Парубія, і ніколи і я не вмію робити пародію на Парубія.
Е, Назар, а якщо б от тебе запитали е, з сучасних українських фільмів, от, наприклад, там топ три, топ п'ять, от ти би порадив е, там подивитися там десь,
Я знав, що ти це питання знав.
Ні, ні, ні до чого тебе не зобов'язує.
не зобов'язаний, можна не називати свої проекти, щоб це не, не, не виникало питання.
О. Ні, мені абсолютно не соромно, я би сказав би, є найкращі автори, є найкращі продюсери, ну і є хороші артисти. Так що все у нас, все у нас буде круто.
Куди ж без них?
Головне перемога, головне перемогти, головне вижити, головне, щоб більше акторів, які зараз на передку, щоб вони, і не тільки на передку, а просто в зе ес у, щоб вони зберегли своє життя. Я знаю, низький уклін їм, хто зараз ризикує своїм життям, щоб вони всі повернулися адекватними людьми. Тому що дуже багатьох, можливо, зміниться все, тому що дуже багатьох війна змінює. Я бажаю залишитися адекватними класними акторами. Я бажаю державі змінитися, щоб, я вже сказав про це, і ще повторюсь, щоб мільярди, які прийдуть в Україну на відновлення України, щоб відновилося і мистецтво, і кіноіндустрія, і театральна індустрія. Щоб відпали оці долбані питання заслужено, народно, хай буде фінансово все вигідно. Тому дай Бог, дай Бог.
Фінансово забезпеченому актору звання не потрібне. Так?
Так.
Е, ну, а я хочу нагадати, що Назар Задніпровський, приходьте на вистави, які Назар анонсував. Дивіться на, на телеканалі ТЕТ «Скажені сусіди». Також очікуйте нових е, ролей як в кіно, так і в театрі, тому що ми знаємо, що вже плануються зйомки продовження проєктів, в яких Назар знімається. Одним словом, Назар Задніпровський – це завжди знак якості.
Ой, спасибі, спасибі.
Дякуємо, що завітав.
Дякуємо, Назарчик.
Похорони Путіна. Дивіться.
Дякуємо, що завітав.
Дивіться, підписуйтесь, ставте лайки.
Ну, а ви так, підписуйтесь на наш канал, ми будемо радувати вас цікавими гостями, цікавим контентом. Ну і, звичайно, вже дуже швидко будемо, надіюсь, знімати саме караоке-комедію «Похорони Путіна».